Вітаємо в магазині медтехніки ORTODIM. Коротке відео про те, як зробити заміри для підбору гольфів. Зніміть заміри вранці стоячи. Виміряйте кожну ногу окремо. Якщо необхідно, попросіть когось про допомогу. Скористайтеся вимірювальною стрічкою. Вільно розмістіть вимірювальну стрічку навколо найтоншої частини гомілки. Це замір Б. Зніміть виміри обхвату та запишіть їх. Виміряйте найширшу частину гомілки. Замір С. Заміряйте обхват на два пальці нижче колінної складки. Вимір Д. Заміряйте відстань від точки на два пальці нижче колінної складки або виміру Д до підлоги для підбору довжини виробу. Ви зробили перший крок до підбору гольфів. Користуючись цими замірами, підберіть свій розмір у таблиці під відео. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до нас за телефоном або в месенджерах, ми будемо раді вам допомогти.